Івано-Франківськ таки отримав новий статут міста. дев'ятнадцятого травня міська рада затвердила новий документ територіальної громади міста. Також обранці не підтримали зростання вартості харчування у дитсадках. Про перебіг сесії далі наші кореспонденти.
Робота над новим статутом міста тривала кілька місяців. Її результатом стало суттєве удосконалення міської конституції. Зокрема, є зміни щодо проведення громадських слухань. Тепер для їхньої організації представникам громади потрібно не сім тисяч мешканців, а тільки сімдесят п'ять. Тим часом перед сесійним засіданням пересічні івано-франківці вимагали не тільки не забудовувати новими багатоповерхівками зелену зону біля озера, а й знести вже зведені.
Катастрофічно за останні роки падає площадь зелених насаджень в місті Івано-Франківську. І ми доживемось до того, що наші діти будуть гуляти по кам'яним джунглях. Того є пропозиція, і ми за це стоїмо, аби на приозерних територіях, які зараз спірні, за які зараз ведеться судова справа, на цій території зробити парк, парк гідності. В цьому парку, ну, є вже такі думки зробити алею Небесної Сотні, алею гідності, алею волонтерів. Далі люди, ну, самі придумують, які ще алеї зробити, які заходи зробити. Це буде парк комунальний.
У відпустку до Івано-Франківська із зони проведення антитерористичної операції приїхав депутат-свободівець Андрій Гнатів. Боєць тридцятої механізованої бригади попросив місцеву владу допомогти його підрозділу тепловізорами, оптикою, далекомірами і радіостанціями. Визнав, що нині значно зменшився потік волонтерської допомоги.
Волонтерська допомога за даний час значно зменшилася, оскільки люди вважають, що є перемир'я, бойові дії не відбуваються. Я вважаю, що це пов'язано також з певними замовчуванням в засобах масової інформації даних подій. Хочу сказати, що попросити громадян не, не зменшити свою активність у наданні матеріальної допомоги армії. Прошу відгукуватись на будь-які звернення будь-яких солдат, будь-яких, хто, будь-кого, хто перебуває на службі в Збройних силах України.
З трибуни Гнатів подякував колегам-свободівцям та друзям, які також організовували в місті різні заходи для збору коштів. За них закупили і відправили на передову тепловізор і рації. Також на сесійному засіданні обранці не затвердили зростання вартості харчування у дитсадках. Депутати назвали таке рішення антисоціальним і вважають, що воно повинно ухвалюватися виключно за проханням батьків. А ще виділили триста тисяч гривень на вуличні камери відеоспостереження.